Миру усім! Сьогодні в Одесі знову був нічний обстріл. Дуже багато ракет, шахідів, зруйновані інфраструктури. Ми молимося за кожного, щоб Бог зберіг, і ми вдячні Богу, що Він береже наші життя. І ми прикликаємо усіх людей церквою, щоб усі розмірковували над покаянням, над тим, щоб примиритися з Господом, відмовлятися від усіляких язичницьких ритуалів, обрядів, від усього того, що не несе спасіння в життя, і становитися народом Божим. Ви знаєте, Господь, Він говорить про те, щоб ми нічого не брали з, із заклятого, нічого не брали від язичників, тому що за це приходить прокляття і за це приходить поразка. Протягом усієї історії ми бачимо, коли люди йдуть за Богом, слухаються Слова Божого, тоді в життя приходить благословення, а якщо цього немає, то приходить прокляття. Коли Ізраїль грішив, вони переступали заповіт Божий, який наказував їм Господь. Вони брали заклятого, крали, обманювали, також крали поміж своїх речі. Господь, Він каже, що я не буду більше з вами, якщо не вигубите заклятого з-поміж себе. І Господь, Він говорить, що ти не зможеш устояти перед своїми ворогами, аж доки не викинеш з-поміж себе усього заклятого. Чому? Це дуже важливо відмовлятися від язичництва та дійсно йти за людьми Божими та вивчати Біблію. Господь, Він говорить, що ти не зможеш устояти перед своїми ворогами, доки ти не викинеш усе, що є закляте в твоєму житті. Цей гріх, який є всередині тебе, ця вся нечистота. Ось цього чекає Господь від нас, щоб прийшла перемога, в першу чергу в життя кожної людини та в життя країни. Через покаяння, якщо усі люди, вони будуть каятися, вони будуть нести Слово Боже далі в усі народи, то Господь, Він відповість перемогою. Благословляю кожного, щоб усе закляте, що є в житті, нехай воно не прилипає до ваших рук, як сказав Господь, тому що Він каже, я відвернуся від тебе. Щоб Господь дав тобі милосердя, змилосердився над тобою.
Треба виконувати всі заповіді Божі. Треба виконувати те, що справедливо в очах Господа Бога нашого. Підписуйтесь на телеграм-канал Салтаненко, пізнавайте істину, напишіть мені, якщо вам потрібна духовна підтримка, покаяння. Ми будемо з вами молитися, разом вивчати Біблію. Нехай Бог благословить вас.